Добре. Привіт всім. Привіт. З Марком приїхали в АТБ. Кажуть, дуже гарні знижки. Чорна п'ятниця. Майонез Гуляйполе 57, мінус 13%. Оліс 59. Провансаль 400 грам 42 гривні. Королівський смак 42 гривні. Марко, де наш список? Ти забув? Де? Йдемо подивимося. Зараз ми не маємо сьогодні чого багато купляти. Тільки так швидко пробіглися, подивилися і пішли. Так, зараз ми подивимося. Чумак золота 51 гривня, 0,9. А тут щось нове. Бунге, якесь теж 51 гривня. А, от воно, це нова якась олія. Чумак золота 51. Щедрий дар 0,85, 42 гривні. Щедрий дар 42. Майола 46, олейна 59. Так, борошно тут без змін, хуторок 35, знижка на розумний вибір. На 2 кг 25 гривень. А було 28. Що?
Я будемо так ножки.
Добре, так тобі подобається?
Да.
Сіль на знижці 14,90. Цукор традиційно теж на знижці по 31 гривні 90 копійок. Дуже сьогодні великі знижки на крупи різноманітні, всякі, які не хочете. Крупа пшенична, гречка 24, а рис по 41 гривні. То борошно, Маркусику. Угу. Так, знижок на ось ці от делюксові макарони немає. На пасту вона непогана. Розібрали спагетті.
Тато.
А нам треба для 37 гривень своя лінія. І ля паста 36,70 за 420 грам. Нам таку вірмішельку треба. Я поставлю, котик. Нам таку вермішельку треба для бульйону. Сьогодні Оля готує бульйон. До речі, є знижка на 32 гривні на ось такі от макарони спіральку. Покажи, що ми ще маємо купити. Батон, лаваш, ходи. Їдемо на батон і на лаваш. Подивимося. Сьогодні Марко захотів їхати отак от, щоб ноги звисали. Так, батон 16,50 за 400 грам, агробізнес. Наш улюблений.
Я
Лаваш.
А ти
Синій такий круасан.
Да.
Дотягнешся? Давай я тобі допоможу. На. Марко, любимий круасан синій, теж агробізнес. 75 грам, 9,70.
Чорні огонь.
Лаваш. Мені треба такий от круглий. 44,90 коштує. І квадратного, але я не бачу такого нашого улюбленого. Зараз, зараз, зараз. Шпинатний 16,60.
Один.
А нам нашого нема. Є такі от круасани по 33,90, але вони без знижок. Це все в нас без знижок. Соломку будеш їсти?
А яку?
Соломку будеш їсти? Є солона. Соломка на знижці 10,90. Добре.
Тут можна. Тут і там.
Сік поставити.
Один.
Сік чи водичку, правильно. Водичка теж є на знижці. Так, Моршинська 11,90. Трускавецька 11,90. Так, вся трускавецька. Бон-буасон 17,40.
Один.
І 17,40 бон-буасон.
Кадись.
Так, є водичка.
А я.
Тобі купити таку водичку?
Так.
А це не дитяче, Маркуско. Треба йти по дитячу. А йдемо купимо на сочок, добре? Так, коротко овочі, фрукти. Картопля така дрібненька 12, буряк 8, морква 8,39, огірок 66, чесник 12, цвітна 70, яблука від 11 і вище, хурма піраміда 66,95, то не бери ручками.
Запиши, мама один.
Так, апельсин на знижці по 50, лимон 44,89, банани по 62.
Это
Так, зараз ми все подивимося. Грейпфрут по 40 гривень, знижка, ківі знижка 70, лимон 40, авокадо 18,40. Так, тут яблука по 14, 19, 13, перець 13,20, солодкий жовтий, червоний 12, коктейльний томат 90.
То, я вам.
Що? Добре, ти тут малював. Салат в горшку 30, молодий кабачок 85, редька 25, гарбуз по 18. Так, поїхали.
Поїхали. Так. На йогурти велика знижка, мінус 50, по 20,50, вже майже все розібрали.
Тортик там є.
Тортики є, так. Так, агуша дитяча, 14,70. Ну, йогурти майже все розібрали, бо дуже гарні знижки. Так. Поїхали. Молоко Молокія 2,5, 35,50. До речі, зараз на знижках. Ферма 39,50 на знижці. Так, на рахунок сметани 38,90 Галичина. Добре, зараз, Марко. Молокія 42, плівці 20. Кефір 42,90. Однопроцентний і 41,5, 2,5%. Ходи. Так. На знижці плавлені сирки від Комо 12,90. Теж дуже порозбирали. І крем-чіз 42 гривні 80 копійок. Теж гарна знижка. Польська нарізка. Також всі сири від 48 гривень. І вище. Теж все на знижці. Так. Ковбаски теж різні на знижках. Так, сьогодні субота. Велика знижка на сьомгу слабосолону 180 грам, 140 гривень, але її вже розібрали, немає. Тому що гарна знижка. Так, хек тушка. Водний світ 16,06. І знижки в нас є на дораду 35 гривень. Сьомга 405 240 гривень. Стейк 78,90. Знижки на креветки 121 гривня. І морський коктейль 111.
Це вода.
Там багато людей, ще ми туди ще не йдемо. Так. Фарш своя лінія 80 гривень. Чіпси, нам не треба чіпси. Вибачте. Ми з Марком сьогодні дуже невигідно прийшли. Прийшли під обід, вже все пустота. Міленіум 26,50 був і нема вже нічого. Бачите? Все розібрали. Корона на знижці молочна 30 гривень. Мілка 99 гривень.
Тато,
Все, що було на знижках, вже нема. Також теж дуже хороші знижки на миючі засоби, стиральні порошки. Ось оцей от Wash and Free 132 гривні 4 кілограма, ну його теж вже нема. Розібрали. Ну, ціна дуже гарна, до речі. 139 гривень. Ось такий порошок. Антижир Титан розбирають 55 гривень.
О, тато, ти мені
Що? Тобі таке золотко?
Да.
Тільки не тяни.
А це
Ти такий хочеш?
Да.
Ти таке хочеш? Дуже хочеш?
Да. Не хочу я.
Ну то на, бери. Якщо ти дуже хочеш, то бери. Будеш мати таке свято. Свято?
Тато.
Таке свято будеш мати?
Да.
Добре. Антипреспіранти Old Spice 99 гривень. Фа по 46 мінус 50. Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця. Так, дивіться, зубні пасти теж на знижках. Собі подивитися на ціни. І памперси на знижках пішли теж. Так, маєш золотко, поїхали далі. Знижки для ваших пухнастиків теж, дивіться, є. 4 клуби 15 гривень. Педігрі для собак 16. Тут он все розкупили. Шеба 14,90. Бачиш? Марко нема? Все розкупили. Яйця 4,99, є по знижці десяток 53 гривні, 51, 54. Так, поїхали. Ікри нема, того нема, всього нема. Хоч і все, що на акціях, то все треба йти або дуже-дуже рано, щоб купити, бо інакше не встигнете. Крабові палички «Водний світ», маленька пачка 69, велика, а там скільки їх є? 420 грам, 106 гривень. Теж гарні знижки. Креветки. Заморозка 177, а були 215. Що там таке є? Креветки? Смішні? Таке, знаєте, так як всюди. До речі, знижка зараз на курку. Чубатурка крило 7,98, тушка 8,26, філе 15,60, стегно 10,60. Наша ряба 15,90 за філе. Печінка 64,90 за 650 грам. Гомілка 9,99. Все, йдемо на касу, бо ми щось сьогодні нам не везе з акціями, з знижками. Марко, ми довго спали, щоб щось купити по-людськи. <laughs> Правда? Таке, знаєте, всяке таке.
Довго спали з тобою, Маркусь? Ми довго спали, поки вибралися, люди всі топ-позиції розібрали. Так вам коротко зупинюся, подивитися собі на знижки на чаї. І бачу, знижка на Якобс є. Амбасадор розчинна 144. Так вам коротко покажу.
Ату, ату.
Хто? До речі, купував таке от манго, не купуйте. Ні до чого. Ні до чого воно. Так, оливки на знижках є. От.
Валічка.
Добре, такі є. Ананаси. Ананаси. Все, йдемо на касу. Бажай, помалу. Дуже великі черги сьогодні.
Одіка, одіка.
Велика ялинка.
Да.
У нас скоро теж така буде вдома, так?
Да.
Кусь. Привіт. Йдемо з Марком і співаємо, а липи цвітуть, правда?
Так.
Заспіваємо? А давай разом. А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть, щасливі в коханні. Молодець. Молодець. Йдемо з Марком. Співаємо, а липи цвітуть. Майже нічого не купили, але торби несем, знаєте, як то кажуть, повні. І зробили такий висновок. Все ж таки, ота чорна п'ятниця, можливо, на якісь такі продукти, знаєте, точніше, на якісь такі товари, одяг, знижок немає, але, як показує практика, АТБ і так найдешевший магазин, який є в нас, і реально в ньому є гарні знижки. Але, щоб на них попасти, треба йти або ввечері, коли товар підготовлюють до наступного дня, розкладають, знаєте, готуються до наступного дня, або рано вранці. Так, Маркусику? Бо тому що шоколадок нема, рибки нема, того нема, цього нема, бо тому що люди купують не одну-дві штучки, а купують по 5, по 10, по 15. І дуже швидко розкупляють. До речі, дуже гарна знижка на цей порошок рідкий, 4-літровий, то може в кінці дня піду ще раз і його куплю. І хочу теж шоколадки ще Міленіум, тому що дійсно гарна ціна, термін добрий, великий, вони можуть постояти. <laughs> Такі на сьогодні були закупки. А, одне, що зайшли в наш студію м'яса, в наш м'ясний магазин, наш місцевий, то знижка на лопатку 150 гривень. Купили лопатку. Йдемо додому, будемо готувати їсти.